Олександрійці, напевно, що з радістю сприйняли результат вчорашнього поєдинку Шахтар-Кривбас. Нічия один один. Містяни мають сорок одне набране очко після дев'ятнадцяти турів і сорок у Шахтаря. Ось так. Колишній головний тренер Колоса і ті футболісти, які працюють зараз в команді або працюють зараз в клубі, ви могли впізнати е, головного, е, ви могли впізнати, наприклад, Володимира Лисенка, який зараз працює у, у, у Колоса вісімнадцять очок, в Олександрії сорок одне. І перша атака олександрійців, удар по воротах, якраз Теді Цара пробиває, причому з меж штрафного майданчика, небезпечний момент. Цара перебував у дуже зручній позиції, можливо, м'яч не надто ідеально йому на ногу летів, але, подивіться, Олександрія знову атакує і фактично пенальті тільки з повітря Цара пробивав. Важко було йому підняти ногу. Зараз ще одна атака Олександрії, подача кутового, боротьба, м'яч падає у штрафному майданчику і ось тільки зараз опиняється у руках Івана Пахолюка. Ось тут Бондаренко вибив м'яч. Ну, що, що Бондаренко зробив з Безерою? Ну, зіткнення, боротьба. Чи, можливо, Демченко наступив? Ага, ось воно. Демченко, можливо, на лінії штрафного майданчика наступає Безері на ногу. Ось так. Давайте по-модному говорити. Міг бути степінг у виконанні Демченка. Так і сталося. Шандор показує, що це не порушення правил, що це не фол, що це відбулося у боротьбі. Безера тікає від Бондаренка. Безера. Це ще не ударна позиція, але ось ударна. Безера пробиває у ближній кут і не сильно Іван пробиває. Це не той удар, який становив небезпеку для Івана Пахолюка. Але принаймні це удар в площину воріт. І давайте згадувати, що Безера дуже давно не забивав. Останнє, це ще в листопаді Вересу. Але підбирання удару немає. До Алефіренка м'яч доходить. Алефіренко прибирає суперника, б'є по воротах. Головою вибиває Кампуш. І тут можна цей епізод як записати в плюс Колосу. Так... Мишньов. Мишньов пробити здалеку може, б'є Мишньов, м'яч падає за ворота. Дмитро Мишньов вміє виконувати дальні удари, тут сумніву немає. І те, що він наважився на нього, так само не несподіванка. Але особливого розбігу не було. Десь фактично з місця пробив Мишньов. Мігель Кампуш пробиває по воротах і забирає Іван Пахолюк. У воротарський кут пробивав Кампуш. Не перехитрити молодого воротаря Колоса. Він все зрозумів, він все побачив, він навіть не рипнувся туди сильно в лівий кут. Він е, залишався на місці. І Болівар. Передача, помилка. Ось момент Олександрії. Філіпов кладе захисника. Удар Філіпова. Легкий удар. Пахолюк забирає м'яч у руки. Все зробив добре, окрім завершального удару. Форвард, який має вісім м'ячів у чемпіонаті. Ось він шанс. Говоримо про те, що найкращий у цьому поєдинку. Найкращий матч. Найкращий шанс двох команд. Шабанов. Друзі, ку ар-код на екрані. Скануйте його і підписуйтесь на You-Tube канал Футбол триста шістдесят. Зараз я вам нагадаю після цієї атаки, що ж це таке. Футбол триста шістдесят. Це те, де ви побачите гол Володимира Шепелєва, забитий на сорок другій хвилині. один нуль. Олександрія виходить вперед. Прострільна передача з флангу. Шепелєв е, знаходить позицію в штрафному майданчику і котить м'яч повз руки Пахолюка. Перший гол Володимира за Олександрію. Після того, як він е, перейшов до складу містян, він грає кожен поєдинок і ось забиває. Стеле м'яч акуратно, без шансів для Пахолюка. Всі ми повинні зараз побачити, що ж сталося. Але ми з вами будемо дивитися як глядачі, а от тренерський штаб ковалівців розбиратиме помилки. Ще одна атака олександрійців. Ось воно прорвало чи як? Удар по воротах! Стійка! Ну, дійсно прорвало. Одразу ж два нуль могли робити гості за дві хвилини. І, якщо чесно, якщо напряму, хочеться, щоб команда розвернула свою гру градусів на сто вісімдесят, розвернула свою активність, збільш, збільшила, почалася, почала щось створювати на чужій половині поля. А от для Олександрії в штрафний майданчик кидання. Цара пробиває, і Пахолюк рукою відбиває м'яч. Підбирають олександрійці. Прострільна передача. Бондаренко. Ще один удар, ще один блок. І хто тут? Тут Мартинюк вступив у відбір м'яча, намагався накрити суперника і м'яч влучив у руку Олександру Мартинюку. Теді Цара. Він почав перший тайм е, у дуже схожому та практично в ідентичному епізоді. Калюжний. Тонку передачу виконував, провалюється Калюжний, але Фіренко, увага! Калюжний виправляє свою помилку і ще й просить удар від воріт, показуючи, що м'яч від Алефіренка йде за межі поля. Ну, здогралися олександрійці. Вперше за матч вони зіграли дуже неакуратно. Біжить Безерра, здорово пробігає двох футболістів, може створити гольову ситуацію для команди, передає на Цару. Цара на лінію штрафного майданчика, Цара на Безеру, Безерра пробиває по воротах, кидається Краснічі. Спочатку м'яч вибиває у блоці, потім підводиться і б'є його за межі поля.
Хороша робота у фінальній фазі від косоварського захисника Іліра Краснічі. Ну і Безерра, який набрав швидкість, увірвався з глибини. Безерра швидкий, реактивний. Ось що грузинський футболіст хоче взяти відповідальність на себе. Але йде скидка на Рапая. Рапай б'є по воротах по центру воріт. Єрмаков накриває м'яч спокійно. А ми дякуємо Колосу за перший удар в площину в сьогоднішньому поєдинку. У, стінка розлетілася. Вітання зараз гравцям у жовтому, які втекли від м'яча. Якщо не помиляюсь, Кампуш і Філіпов. Скорко буде бити. Удар по воротах, в площину воріт. І не спочатку взяв у руки не одразу Іван Похолюк м'яч. Тедіцара зупиняється, є Філіпов і ось там на правому фланзі приходить підтримка у вигляді Безерри. Дуже зручна ситуація для бразильця. Безерра, Безерра під ліву ногу. Удар по воротах! Повз ворота Хуан Безерра пробиває. Хороший момент. Так багато подібних ударів у цьому чемпіонаті ви бачили від тридцять третього номера Олександрії. Кілька з них залетіли в дальній кут. Було таке, що Філіпов, знаходячись на лінії м'яча, підправляв. І ось подивіться зараз. Філіпов, можливо, знаходився в офсайді, але це дуже схоже на той момент, як Олександрія забила у ворота Зорі. Не дуже акуратна передача, але м'яч все ж доходить до Пахолюка, той помиляється. Безерра! Удар по воротах! І дуже несильний удар. Ну, це треба було виконувати значно краще. тридцять третьому номеру. Лідеру олександрійців, футболісту, який має нам дарувати красивий футбол, провал. Ми дивимося повтори. Дуже багато шансів і часу було у Безерри для того, щоб пробити значно краще. І відповідь Колоса. М'яч відскакує до Цурікова. Подача у штрафний. Болівар! Повз ворота пробиває. Ось Колос сімдесят три хвилини йшов до цього шансу. Поговорили ми про форварда венесуельського, поговорили про те, що два голи у нього, аж тут ледь третій не залетів. І здорово ж, і подав Цуріков те, що він вміє робити. Подача просто шикарна. Там ще збірна України десь має оголосити свою заявку найближчим часом. Сподіваюся, що не оголосили, що, ну як сподіваюся, не знаю, точніше, не оголосили офіційно ще, поки я тут з вами в ефірі знаходжуся. Але, дивлячись на деяких гравців сьогоднішнього матчу, і називаючи, наприклад, Івана Калюжного гравцем збірної України, так скажу легенько, може бути ще один сюрприз. А буде атака Олександрії. М'яч залишається, залишався в межах поля, аж поки Безерра не вирішив застосовувати ліву ногу замість правої. Що ж, чотири хвилини минуло. І матч так само закінчився. Олександрія заслужено виграє цей поєдинок один нуль. Гол Шепелєва перший за Олександрію. Приносить три очки команді Руслана Ротаня. Ми хотіли більшої видовищності, ми хотіли більшої якості гри. Однак саме гості сьогодні досягли свого, заслужили свого організованою грою, першочергово в обороні. Ну і тими створеними моментами, які, яких у них було значно більше, вони досягли успіху.